Вперше в історії бійці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Примари» у тимчасово окупованому Криму спалили два російські літаки-амфібії Бе дванадцять «Чайка», які оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. Про це повідомили сьогодні на сайті ГУР. Разом із двома літаками Бе дванадцять «Примари» також уразили багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Нагадаємо, напередодні в Головному управлінні розвідки повідомили також про ураження трьох гелікоптерів Мі вісім та російської радіолокаційної станції «Небо-У».
І більше про наслідки уражень для російської авіації будемо говорити далі з авіаційним експертом Костянтин Криволап із нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю.
Пане Костянтине, розкажіть нам, будь ласка, що це за літаки такі, які вперше вразили бійці ГУР?
Дуже цікаві. Їх взагалі було вироблено. Це, ця машина дуже стара, шістдесятих років. Вона там для е, пошука підводних човнів, різних цілей, які є на морі, е, виконання пошукових операцій, вона може сідати на море, якщо там не дуже сильний шторм, ну і таке інше. Але цікаво те, що цих літаків залишилось дуже мало. Їх оцінюють в кількості чотири-шість машин на, на, на всю Російську Федерацію. І вони оснащені досить дорогою е, апаратурою, яка дозволяє займатися виявленням там всього, чого можна знайти, е, окрім риби, на території е, любої акваторії морської. Це човни, це е, підводні човни, це е, суда і так далі. І от з чотирьох або шести машин дві машини вражені. Це, ну, уявляєте собі, це, наскільки це суттєво. Якщо подивитися на те, що була вражена ще установка Небо-У, то це каже про те, що перед цим там було дуже велика кількість атак по Криму, то можна зробити висновок, що Крим дуже, досить суттєво розчищається для того, щоб можна було наносити, наносити там якісь більш потужні, серйозні удари. Будемо це бачити, я думаю, це вже скоро буде, але я от однозначно бачу таку тенденцію. Ну і що можна сказати ще про ці літаки? Стояли вони, скоріш за все, в Качі. Це їх така досить стара база. І те, що їх вразило тільки два, може, скоріш за все, тому що більше або не вистачало зброї, або більше просто не було літаків. Якщо дивитися там на воду, то там десь трохи подалі можна побачити ще один літак. Ну, не знаю, це чого він стосується, там можуть бути інші літаки. Ну, тобто, це враження, воно досить суттєве для того, для потужності виявлення Чорноморським флотом Росії якихось цілей на березі, на березі не, не тільки на в акваторії Чорного моря.
Пане Костянтине, а скажіть, будь ласка, чи можемо ми із того відео, яке оприлюднили у ГУР, зробити висновки, чим було уражено ці літаки? Ну, зрозуміло, що це якийсь дрон, але який долетів до Криму, можливо, з води був запущений. Чи є у вас якісь припущення стосовно цього?
Ні, ну, скоріш за все, це, це все робилося за допомогою Магури. З Магурою стартували ці дрони. Там такі можливості є. Коли була презентація, такі можливості по них розповідали, показували. І вилетіли, скоріш за все, два, може чотири дрони. І в режимі пі ві з наведенням операторів, які сиділи там десь, чи то в Києві, чи то в Одещі, на Одещині, чи ще десь, було знищення, проведено знищення цих цілей.
Пане Костянтине, з тієї інформації, яку наразі оприлюднили в ГУР, а що відомо про те, наскільки загрозливими були ці цілі для наших оборонців і чому важливо було їх знищити, принаймні частково?
Ну, це основні цілі, які заважали нам працювати нормально. Працювати нормально з точки зору, і ми виходимо в море, нас бачать. Бачить хто? Або Б дванадцять, або оці радіолокаційні станції Небо-У. Небо-У взагалі там дозволяє бачити досить далеко і досить, е, ну так, з, з великою точністю бачити всі цілі, які знаходяться на землі, на морі, в повітрі до шістдесяти-вісімдесяти кілометрів на чотириста-шістсот кілометрів завдовжки. Тобто ГУР знищував те, що заважає вільно переміщатися в просторі, на воді і в повітрі. І це і на суші. Це правильні цілі, зрозумілі цілі, абсолютно легальні.
Ще один момент, який я хотів би з вами обговорити, це те, що із полігону Капустін-Яр раніше запускався «Орешник» по Україні, це було по Дніпру у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, а зараз із двадцять другого вересня по двадцять сьоме вересня Росія закриває повітряний простір над цим полігоном. А це вже не вперше, коли вона це робить, але чи може це свідчити про те, що вони знову готуються до запуску або цієї ракети, або до, можливо, чогось іншого?
Ну, Капустін Яр – це взагалі е, полігон для того, щоб випробувати різного типу ракети. Вони їх запускають або в напрямку там Росії, або в напрямку полігонів Казахстану. Ну, це, це таке. Дійсно, з полігона е, Капустін Яр був запущений «Орешник», який там долетів до Дніпра. Е, наступні спроби там були такі, що Казахська академія наук була вимушена сказати, що це не були орешники, це були якісь атмосферні події там сталися, ну таке щось вони там незрозуміли казали.
З того, що зараз є, ніяких повідомлень, окрім в мережах розгін теми про Орешник, немає. Тобто нема в Росії ракет, які треба випробувати, нема в Росії, ну, зараз випробувати, нема в Росії нічого такого, окрім Орешника, але ніяких офіційних повідомлень нема, є тільки е, це напруження в мережах. Все.
Тобто, на вашу думку, Росія таким чином намагається а, трохи побрязкати зброєю, враховуючи, що паралельно відбувалося навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» і відбуваються зараз певні політичні процеси. І це ніби підливає трохи масло в вогонь а, на користь Росії.
Так, і тут же треба спостерігати не тільки там окремі події, а тут же треба спостерігати всю, весь ланцюг подій. От е, Путін поїхав до Пекіну, да? Там він провів, там в, в, в Китаї провів, е, приймав участь в цій шанхайській операції, е, аби її так окреслив. Потім він разом з Кім Чен Ыном і Сі Цзіньпінем приймає участь в параді. Повертається з параду, починається удар ракетою, крилатою ракетою по Кабміну нашому, і ракета не зривається, і атака ходить е, в, субо... в ніч суботи на неділю, коли там найменша вірогідність знаходження якихось співробітників. Далі йде десятого вересня, йде суттєва атака по Польщі, потім одразу там тринадцятого, якщо не помиляюсь, по Румунії. За цим ідуть проліт літаків вздовж кордону і з заходом за кордон Естонії, за територіальні води, і проліт двох винищувачів Су тридцять С М, скоріше за все, над нафто, нафтовидобувною платформою в Балтиці, польською. Оце все події одного, одного гатунку і однієї серії. І це каже про те, що Росія бряцала зброю, буде бряцати. Але реальні її можливості – це п'ятдесятирічні літаки Міг тридцять один, які літають там над Естонією. І що вони несуть, незрозуміло. Там повинно було бути, ну, скоріш за все, чотири ракети, але ті з трьома. Де ще одна ракета? Загубив, чи не взяв, чи не було що брати? Скоріш за все, не було що брати. З чотирьох до шести літаків Б дванадцять два знищених. Так, гвинтокрилів залишилось там з кожним разом все менше, менше і менше. Може, чотири гвинтокрила було знищено, може на це так не особливо звертаємо увагу. Ну, чотири там Мі восьмих, ну, ну, Ще металолому стало більше. Таке. Після Чорнобаївки там взагалі не рахуємо.
Пане Костянтине, зараз продовжимо розмову, однак маємо повідомити інформацію нашим глядачам про те, що є активність ворожої тактичної авіації на східному напрямку. Про це повідомляють в телеграмі Повітряні сили Збройних сил України. Як ми бачимо, повітряна тривога наразі є і в Донецькій області, і в деяких населених пунктах Харківської та Сумської областей. Постійно повітряна тривога в Луганській області та в Автономній Республіці Крим. Бережіть себе, обов'язково перейдіть в укриття. Пане Костянтине, якщо говорити про потрапляння російських бортів на, в повітряний простір балтійських країн, на вашу думку, з якою метою це здійснюється? Чи намагається Росія таким чином здійснювати розвідку і спостерігати за певними об'єктами, які можуть становити цілі для неї в майбутньому?
Ну, от сьогодні вранці там літав Іл двадцять два, це літак-розвідник, який оснащений там різними засобами радіолокаційного, радіотехнічного спостереження для того, щоб робити е, е, висновки стосовно того, як і де розташована яка апаратура, яке обладнання є. Літаки виконували, мабуть, скоріш за все, аналогічні функції. Но тут треба розуміти, що Росія, е, от після того, як вона спробувала атакувати Польщу, і не було ніякої відповіді, потім атаки по Румунії, і е, там теж не було відповіді, ну, типу, ми не бачимо нічого, тут що тут літає, це ж не наше, ми, це ж треба ж щось робити з НАТО, якусь статтю об'являти, четверту чи п'яту. Ну, тобто великі проблеми. Е, у нас жертв нема, там якісь незначні руйнування, не будемо на це звертати увагу. І це дає можливість Росії діяти більш нахабно. Румуни потім, розуміючи таку ситуацію, приймають парламентом рішення, що все, що залітає на територію Румунії, повинно бути знищено. Дрони, літаки, не має значення. Статті НАТО, четверта, п'ята, не має значення. Головне, залітає, треба знищити. І е, це діяло до того, поки е, росіяни не запустили свій шахед уздовж кордону по Дунаю. А так як Дунай, він там трохи крутиться, трохи там віляє, то е, були зальоти на румунську територію. Потім він знову там з'являвся на українській території. І таким чином він долетів до е, містечка Калія і Кілія. І з одного боку це українська Кілія, з іншого боку румунська Кілія Вечі. І там він пропав, ну, тобто вийшов з простору румунів. І вони його не вразили. І, і все це сукупність таких дій, вона казала про те, що атаки гібридного плану, вони будуть. Росія буде намагатися зробити так, щоб не можна було чітко сказати, чи це є акт агресії і треба застосовувати п'яту статтю, чи, чи достатньо четвертої статті, коли починаються розмови і там, от, наприклад, естонський приліт був на минулого тижня, а країни НАТО вирішили, ну, ми обговоримо це на наступному тижні. Ну, добре, що хоча б обговорюють. Тобто Росія буде продовжувати такі дії до того часу, поки не получить таку серйозну відповідь. А відповіді можуть бути абсолютно різні.
Пане Костянтине,
Но треба очікувати, що вони, що вони їх або отримують, або не отримують. Якщо отримують, тоді будуть діяти більш обережно і акуратно.
мусимо повідомити наших глядачів про те, що фіксуються пуски кабів на Донеччині, а також на півночі Чернігівщини безпілотник курсом південно-західним. Про це повідомляють у телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Бачимо, що якраз на півночі країни в окремих районах оголошені повітряні тривоги. Це стосується Чернігівщини та Сумщини. Крім того, частина Харківської області, Донецька, Луганська та Автономна Республіка Крим. Там оголошена повітряна тривога. Пане Костянтине, я хотів вас запитати, чому країни НАТО, от про які ви зараз згадали, бо ви такий цілий ланцюжок подій привели нам в приклад, не діяли так, як Туреччина свого часу? Коли російський винищувач залетів на їхню територію, Туреччина просто попередила і збила все, крапка. Після того я не пам'ятаю, щоб російські літаки, навіть коли виконували а, вбивчі місії в Сирії, залітали в повітряний простір Туреччини.
Порівняйте армію Естонії з армією Туреччини. Або порівняйте та спроможності німецької армії і армії Туреччини. Да? Ну, абсолютно різні речі. Туреччина завжди е, хотіла досягнути своєї якоїсь суттєвої незалежності. І ми пам'ятаємо цю історію з е, комплексами С чотириста, які Туреччина хотіла купити для того, щоб менше залежати від Америки.
Так.
Тому що Америка зі своїми патріотами, ну, була монопольною державою в Туреччині. Вона монопольна і в інших країнах, але інші країни, вони з цим якось міряться. А от Туреччина хотіла, щоб вона була більш незалежна, так як Франція.
Але це повністю нівелює, нівелює ситу...
Франція...
НАТО як таке, тому що Туреччина могла збити і лише на себе покладатися, а тоді Естонія можуть на, напасти, можуть зробити все, що завгодно, і їй не варто розраховувати на інші країни НАТО. Ну, це ж нелогічно, мені видається. Або показує їхню слабкість.
А чому? А, а чому нелогічно, якщо ми бачимо п'ята стаття, яка може бути розкручена там з, з незрозумілими наслідками на протязі місяця, а за цей місяць можна до Ла-Маншу дійти, ну, умовно кажучи.
Зрозуміло.
Тому у Естонії не було особливого, е, ну, ну пройшли, ну зачепили, ну а що, а, а як?
Дякую.
А, а що зробити? Збити ці літаки?
Так?
Ну так буде, буде доказано, що вони проходили так по кордону. Там, якщо подивитися, то там вони проходили по кордону по межі. А, і заходили інколи в, в простір Естонії, там дванадцять хвилин вони там були, але вони проходили паралельно е, нейтральним водам, кордону нейтральних вод. Тобто там така ситуація досить складна. Тобто росіяни зробили так, щоб не було однозначної можливості їх вразити, і за це нічого б не було. Ну, тобто це був така, такий не дуже, не самий приємний варіант навіть для НАТО. Не треба тут розганяти таку зраду, тут, тут складна ситуація, реально складна.
Ну, як на мене, більш очевидна ситуація з Польщею, коли туди ціленаправленно летять дрони, ну, без бойової частини, наскільки я розумію, але суть не в тому. І якась реакція була, ну, не надто активною, як на мене. І Польща – це далеко не Естонія, якщо порівнюємо із потугами військовими. Але це вже тема іншої розмови. Пане Костянтине, я вам дуже дякую за те, що доєдналися. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку. З ними говорили якраз про те, чому Росія дозволяє собі порушувати повітряний простір інших країн європейських, і їй за це нічого не є.